Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – орієнтування в просторі. Діти, я хочу вам нагадати основні поняття орієнтування у просторі. Це попереду, позаду, справа, зліва, в, над, під, на. А зараз я хочу вам запропонувати подивитись дидактичну гру.
Давайте розглянемо картинку і визначимо, хто де знаходиться по відношенню до дерева. Хто під деревом, хто на дереві, хто над деревом, хто за деревом, хто перед деревом, хто праворуч, а хто ліворуч від дерева. Перевіряємо ваші відповіді. Під деревом знаходиться їжачок, на дереві синичка, над деревом летить ластівка, перед деревом плаває качечка, за деревом лежить лось, праворуч від дерева зайчик, ліворуч жабка.
А домашнє завдання, діти, у вас буде таким. Напишіть мені, будь ласка, де на малюнку знаходяться яблуко, миша та мураха. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!